Доброго ранку, я з України. Зараз знаходжусь в Америці, знімаю околиці міста Філадельфія. Це зараз сіла відпочити трошки. Місцевий стадіон, на якому грають і діти, і дорослі, відпочивають. Дуже часто тут ходять місцеві з собаками. Ось бачите, перед вами така ніби з гор, з гор, така скульптура з граніту, ніби чи з крошки гранітної. Це кран, щоб можна було попити воду. Зараз спробую до нього підійти і перевірити, чи там є вода, чи немає. Отак він виглядає. Блін, я не знаю, як його натиснути. А, мабуть, на цю кнопочку. Так. Зверніть увагу, вода є, тіче, можна попити. От, на оту кнопку треба пуш натискати. А це загороджує, щоб не облити руки. Піска там багато. Все працює. Працює. Можна спортсменам майбутнім пити водичку. Так, ось там білки бігають. От підійду ще от до тієї лавочки. Ось перед лавочкою така табличка з квітами і з американським прапором. Бачите? А ось лавочка, на якій я хочу посидіти. Це не знаю на що. Так, в землі зроблено напис. Сяду і посижу, зніму околиці, будинки і все, що знаходиться навколо цього маленького стадіону, по якому бігають, займаються спортом. Тут дуже часто дітки грають в американський футбол, тренуються. А отам, бачите, струмок, річечка біжить. А ось тут будиночки. Зараз збільшу трошки. Побачимо, що на подвір'ї. Оці рекламні щитки, їх ставлять фірми, які в будинку щось робили. Зроблять, а потім залишають свій рекламний щиток. Їх дуже часто можна зустріти, коли гуляєш по вулицям.
Такі будинки. Приватний сектор, приватні будинки. Тут живуть середнього рівня американці. Тиша, спокій, краса. І зверніть увагу, вони дотримують певний стиль в архітектурі, в традиціях. Не дозволяється щось особисто на свій розум будувати, добудовувати, перебудовувати. Ні, треба мати дозвіл. Так просто нічого не зробиш. Так, ось який стадіон. Яка шикарна лавочка, її не зламаєш, вона металева, сіточка пофарбована. Приємно сидіти, нахил дуже гарний. І ось, а там от лінія зверху, скоросний поїзд їздить. І от бачите, там багато металевих конструкцій, це зупинка, піднімаєшся по сходам і сідаєш у цей скоросний поїзд. І можеш їхати прямо в центр Філадельфії або навіть виходити з цього поїзда і потрапляти в метро, американське метро. Так, бачите, там далеко дитяча площадка, дітки граються. Не хочу туди йти, знімати, бо все-таки знімати дітей не бажано без дозволу батьків. Все, багато чого забороняється робити. Тут знімаю річку чудову. Яка природа, який спокій, яка тиша, яка гарна зона для відпочинку. А білки бушують, бігають по, дер... по гілкам дерев. Чутно, як вони перепригують з однієї гілки на іншу. Отак гарно і так спокійно. Бажаю всім спокою, бажаю мира, бажаю всього-всього найкращого. Хай буде у вашій душі, у ваших дух... думках лише спокійне, щасливе життя.
Як у цієї білочки. Бачите, як вона? Серед людей, серед будинків, прямо на стадіоні. А почуває себе впевнено. Боїться лише великих, крилатих, хищних птахів. Хочу її спіймати об'єктивом, і мені це ніяк не вдається. Ну, хай біжить, щаслива, шукає собі їжу, тут її багато. На все добре, щасливо, зустрінемось дуже скоро.